Доброго ранку! Дивіться, яка краса. Ми сьогодні пішли другим путем. Да, пішли через лісочок. Ось о, дівчата наші йдуть. Бачите, Віка з нами сьогодні гуляє. Віка гуляє, Кеті щось шарить. Кеті, ні-ні-ні-ні-ні. Ти ж розумна. Ей, тут, тут. Сонечко вийшло, настрій піднімається. Ми провели Наташу з Ремі. Ой, Кеті почала мені бігати, гавкать. І хоче ж дуже паличку. Я їй, звісно, дала. Да, бо ми вже самі йдемо. Так, треба, ну, а то, якщо б не копати паличку або м'ячика, якщо не копати, то це ж грудь стане менша. <laughs> Це ж вона така в мене широка груда. Чого? Того, що отак постійно копає, в неї мощні такі лапи, і отут грудь. Да, широч в неї така. Тому що ж отак от у нас, да, і так з дитинства. От зараз ми тепер довго гуляємо, ми вже дві години гуляли. От, а тепер Ремі пішов додому. Я сказала, можна. І тепер оце все. Радість така, це вообще. Боже, це ж надо, яка в неї насолода. Вона, от, ну, я просто бачу, яка вона зараз вдячна, що в неї ця паличка, і можна її копати, і ніхто не ругається. Хвіст одривається, весело. Ой, як хорошо. Та Таня запричитала. Ой, ну дуже класно. Сонце, Боже, так хорошо. Вітра немає. А воно так морозно. Але ж мороз морозом. <laughs> Та ні, не морозно, плюс два. Я сьогодні насолоджуюсь оцим всім. Зайшли в такий лісточ... лісочок. Такий класний. Все це жовтеньке, а й оце чудо моє уляглося гризти паличку. Подивіться на той вентилятор, отой хвіст. <laughs> Просто не зупиняється. І чим вона, ну, сильніше гризе ту паличку, гризе, тим, тим скоріше працює хвіст. Отак, отак, отак. <laughs> Ой, я не можу, це ж надо. Ну, ну а що, собаки кістки не гризуть, та треба хоч палички гризти. Їй дуже подобається. Вона оце велику палку знайде і згризе прямо отак. Да, і що, і що там, щось таке там, і ще там хтось, мабуть, ходить? Ні? От так, паличку, от так. Нікому не залишимо паличку, згриземо всю. Всю згриземо паличку, да. Була ж велика, бачили вже. <laughs> Половинка.
От так от, да. Навіть заважати не буду. Будемо так. От так, не буду заважати. Буду стояти і чекати, поки не згризеш ту паличку. Ну, це буде довго.
Ми вже дома. Я трошечки обрізала кінчики у цих квітів у моїх. Ну, це щось неймовірне. Отакі. Ну, місяць вже стоять. Майже. <laughs> Клас вообще. Катюня в мене вже розвалилася і валяється. От там, бачите, отак. Сонечка вже немає. Все, на дворі вже пасмурно. Такий був класнючий ранок, а зараз все затягнулося, але пишуть, що дощу не буде. Ми знову збираємося десь на базар полазить з Вікою. От там моя машинка стоїть. Ну і зараз я до вас прийду побалакати. Ну от, я сказала, що піду зараз <laughs> побалакаю, а вона знає, що побалакати я приходжу от сюди на вікно. Тут у мене всі приспособлення, от тут я балакаю, да? От, і Катюня швидко прийшла сюди, отак мені під ножки. Да, отут от у мене так, на мої, на тапочки на мої, да, отак, мусічку. Ой, Кеті, сьогодні пів влогу про тебе. Давайте вже про мене.
Так, про мене, про ту, кому дуже пощастило з генетикою. <laughs> Дякую. І бабуся в мене гарна, і тато, і мама, і всі. І тому в мене така генетика. Слухайте, ну це розвезли таке, мама дорогая. Я не знаю, ну, ну дійсно, люди не слухали, що ми казали. От Віки пишуть, і ваша мама сказала, що генетика то сам, то, ну, ну, звісно, я сказала. Так, і я підтверджую. А ще, от ладно, ще там хтось. Після цього відео, що ми з Вікою зняли, мені моя подружка Саша дзвонить і каже: Таня, от я з тобою не згодна, і з тобою, і з Вікою, тому що генетика – це головне. Як і далі аргумент. Якщо у мене у бабусі груди були великі, у мами груди великі, які можуть бути груди в мене? Генетика. Так, так. Саме за цю генетику я і сказала, що так, генетика. Це
Одна людина низенька, друга висока. Хоча і тут відклони <laughs> можуть бути всякі. Ну, дивіться, в мене мама маленька, мама в мене метр, метр п'ятдесят чотири, здається, чи п'ятдесят три, щось таке. До речі, Віка сказала, що я метр п'ятдесят вісім. Ні. Я переміряла себе, я, ну, може, там два міліметри десь не достає, я метр шістдесят. Так. І вага в мене зараз була вже п'ятдесят один десь підскочила, зараз знову п'ятдесят. Генетика. Так, от, повертаємося. Одна людина, от у мене, допустим, мама маленька, папа, здається, сто сімдесят два ростом був, ну, ну теж, ну, невисокий же ж. Два сини, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три зріст. Я мала. <laughs> Ну, ну, я не знаю, я казала, на мене не хватило чогось, тому що, ну, хлопці отакі височезні, і красуни такі вообще, я не знаю, а я оце ж от маленька. Хоча я вам скажу, я ніколи за цього не страждала, маленька і маленька, маленька жінка для кохання, да? Отак. А не для роботи. <laughs> Генетика, генетика. Кажу, Саша, та я з тобою згодна. І згодна з тим, що людина, е, різна вага, розумієте, різна вага від того, який в тебе склад фігури. Ви ж розумієте, є людина, широкі плечі, вузькі бедра, висока, стрункі ноги. І при цьому отут от такий стовпчик, розумієте? От просто стовпчик. Треугольник називається, треугольник фігура. Так буває. І це генетика. Така мама, така бабуся, така і так генетично їй передалося. Саша, у моєї мами груди, у мене... Як може вона важити п'ятдесят кілограмів, там, чи у неї там рост п'ятдесят п'ять, да, допустим, там, чи шістдесят п'ять, тобто п'ятдесят п'ять вона, вона важила. Вона важила п'ятдесят п'ять, але це було негарно. В юності було гарно, так, в юності, прям в юності, в юності, коли талія була отака п'ятдесят шість сантиметрів, п'ятдесят шість, в мене була шістдесят два, я отака тонюсінька була, а там п'ятдесят шість. Третій розмір, сісік, вибачаюсь, ножки, попа, все складненько. Да, вісімнадцять-шістнадцять років, все складненько.
Ну, потім це складненько, там, да, от роди, все це, груди впали, там впала, людина трохи набирає вагу і ста-, і стає краще. Краще, от просто розквітає. І як може бути вага? От у мене, о, а знову до своєї подружки. Сашка, де серце? Груди. Четвертий чи <laughs> який там, чи п'ятий розмір. Ну, по три кілограма сіська. Шість кілограм вже, отут шість кілограмів. Розумієте? Попа, ножки, вона що, товста? Ні. Ні. Якщо вона буде важити п'ятдесят кілограм, вона буде страшна. Тому що в неї грудна клітка. Ми в об'ємі в грудної клітки, я не знаю, ну, ну дуже багато років ми були однакові. Оце спортивний костюмчик, е, е, такий сиреневенький, чи як він там називається. Я, це вона мені віддала свій, розумієте? Однакові. У неї от, так, от такі груди, і отакусінька, отакусінька грудна клеточка, отакусінька, і тонесенька талія. І ми в об'ємі однакові. Оце генетика. І тут же вона мені каже, от моя, ну там її племінниця, попри-, вона від природи, їй було дано, от, от там мама повненька, там, то, вона там в десять, в дванадцять, в тринадцять років була така пишка, така пишка, і там в школі її хтось образив, і там їй сказали, що ти, е, жира ковбаса, ти чи якось там обізвали її все. І вона перестала їсти. Перестала їсти, просто сказала, ні. І зараз це доросла людина, якій сорок п'ять там, чи сорок шість, я не знаю, вона не худа, вона тоща. Ну я до того, що генетика тут не до чого. Але перестати їсти і довести себе до цього стану – це ненормально. Це ненормально. Можна просто змінити харчування. Все, я не знаю, як на цю тему вже. І оці упрёки, оце ви заробляєте гроші, ви продаєте свій курс, Віки, Боже, у вас немає медичного образування. Отут стоп, ні, не можу, не можу. Ви знаєте, що таке онлайн заняття? Зараз ми всі це знаємо.
Так от чому людина, яка отримала диплом і, вибачаюсь, за бабки вчилася отам в тому інституті чи університеті медичному, чи на те саме, за те, що їй там батьки листали отак, да? Або корови продавали, то це, хар... це у неї ж є освіта. А людина, яка купувала курси, яка навчалася, яка все те саме, але за це не треба їй диплома. Треба ж розібратися в цьому. Друзі, я вибачаюся, я зараз монтувала відео, оце саме, яке ви зараз дивитесь зараз. І тут зупинилася на цьому. І вирішила, треба тут доповнити те, що я ще хочу сказати. Віка заробляє гроші, продаючи свій курс. А, зачекайте. Людина, яка чомусь навчилася, яка навчає інших, тому що знає сама, в цьому впевнена, <laughs> ну, лікар, вчитель, любий фахівець, любий, ділячись своїм, своїм досвідом, своїм знанням, за це отримує гроші. Вона платила гроші, великі гроші, за те, що навчалася. Що не так? Ну і продовжимо далі. Дивіться, в мене сестра моя, Іра, сестра, вона лікар. Вона в реанімації, вона лікар, який дійсно лікар. От вам з освітою, з усім на світі. Вона в реанімації стільки років пропрацювала. Та любу тему на, на, тут желудок, тут кишки, тут плечі, тут голова, то це спитаю Іри, вона про все знає. Вона вчилася, вона сама поступала, вона тричі поступала і вона вчилася. Але зараз багато чого міняється, багато чого знайшли, що не так. А лікарі не хочуть в це вникати, їх вже так навчили там і все. М? І от я до чого зараз Ірочку свою привела приклад. Вона, ну, в неї ж була аварія, пошкодила ногу, там все це, вона, ну, ну, рік вона майже без, в общем, Мало рухалась людина, мало. Звісно, їла, звісно, все те саме. І поправилася, дуже поправилася. Вийшла на роботу, я до неї прийшла і сміюся, кажу, халатик якось так не сходиться на пузіки. Вона мені тепер каже, ти мені сказала, халатик не сходиться. Я подивилась на себе в зеркало, там в мене вже отаке лице, і мені це не подобається. І тут Віка з цим своїм харчуванням, з оцим всіми тим самими углеводи, оце все. Та вона прийшла, та Віка, ви думаєте, що вона від здоров'я, від такого, що, як я, то, припустим, да? Пили пиво, жрали чіпси, там все на світі. Але ж я ніколи не їла борщу, ніколи не їла супчика, ніколи не їла. А мені всі, всі врачі, всі звідти, як? Як це можна супчик не їсти? А первое блюдо обов'язково. То я до чого? Так от Іра, понімаєте, як, розумієте, як задумалася про те, що а, чи потрібна кашка, чи дійсно потрібен супчик, глядячи на сестру Таню, яка в житті не їла супчику, здорова як лошадь. То, може, прислухаємося, може, побачимо, що там Віка вникає, що там вона вивчає, які там вона курси купляє. Претензія. У росіян вона курси купляла. Ви що? Ви вважаєте, що в Росії немає вчених? Немає професорів, які <laughs> всесвітньо відомі? Чи немає чому повчитися? Чи погано, що ми розуміємо російську мову? Погано, що ми своєю мовою не розмовляли і свою не вчили. Оце погано. А те, що ми знаємо російську, французьку, німецьку, і слава Богу, там які завгодно, хоч японську. Молодці, чим більше людина знає, тим краще. І чого досвід не може бути професора якогось російського. Я, до речі, вчора дивилася три росіянина, врачі, фахівці з приводу цих прививок. Мама дорогая, що я там тільки не наслухалась. Так, ми до цього зараз прийдемо. Так от, Іра послухала Віку, але ж вона дійсно лікар. І не просто так голословно, а Віка сказала, а почала в це все вникаємо, вникаємо, включаємо. Угу. Для чого у нас оце? Все. За углеводи, за те, за те, за те, за те. Ага.
Що то в этом есть? І що? За півроку мінус десять кілограмів. Мінус десять. І як вона зараз виглядає? Бомба. Тому що їй не личить. Все, я, в мене слов нема. А Саші моїй личить. І слава Богу, бо вона набирає вагу. Груди заздрять. Талія заздрить. Попа, ножки заздрять. І лице в неї трошечки поправилося, і вона дуже задоволена, дуже. Боже, так класно. І казати, що ваша вага до шістдесяти трьох кілограм була б нормальна. Ви що? Я як пеньок буду, ось такий стовп обрубаний. Ні, це не моя вага. Але зараз в мене п'ятдесят, а могло бути п'ятдесят три, і я була б згодна, але не більше. Все, от п'ятдесят три максимум. Я сподіваюся, що я тут надовго, мої підписники надовго. <laughs> І побачимо через п'ять, через десять років. Я не буду важити більше п'ятдесяти трьох кілограмів. Не буду. І коли мені кажуть, що то наслідственність, спадковість, чи як іще там на генетичному, я раніше в мене був, люб-, от я обожнювала цей вираз, коли мені питали, а я як похудеть, а я їм і нічого, і, е, нічого не їм і поправляюсь. Я завжди казала, в концлагері толстих не було. Не було товстих в концлагері. Але це нормально, це ненормально. Не їсти – це ненормально. А от що їсти – це нормально. І з любою генетикою можна боротися. Але якщо тобі суждено два метри вирости, то що б ти там не їв, ти два метри виростеш. От. Ото вам і генетика. Боже, ой, я не можу це. А, до речі, за ці прививки. Три, значить, між собою там вони на те саме. Один, один, я так розумію, що він як, ну, задає питання, господи, як вони там, журналіст чи що. А ці два професори, там знаменитості, звісно, вони відповідають. Ну і там, значить, за цей Pfizer, за оце все, за це Рензеника, чи як вони там називалися, я ж нічого не робила, ми їздили на мітинги, да. Але ж люди всі робили, і вони розповідають, як примушували, як заставляли, і тепер які е, Наслідки цього всього, імунна система, е, серцеве, тромби, від тромби просто люди мруть. Ну, в общем, багато всього. Ну, а він каже, ну і за ці ж е, файзери, і за все таке. А він каже, цей журналіст, чи не знаю, хто він, каже: "Хорошо, а наші, на- це ж російські". Каже, а наш спутник? Це ж те ж саме, що ми ж м, е, там проводять, оці всі відстежують оце все, а в нас же ж ніхто цим не займається. Ну, вони так, знаєш, каже, знаєте, наша корупція, ні, ну я не можу, тут треба на російській. У нас коррупция, у нас воровство, говорит, у нас все украли. У нас этого э, прививки вот эти, которые Pfizer там чи кого, э, содрали, украли, сделали свою, да, вот зробили свою прививку, показали, що вона отака є, назвали спутником. Говорит, ну это очень дорого, а деньги надо украсть. Поэтому в основном кололи физраствор. <laughs> Поэтому нашим людям очень повезло. Там все украли и кололи физраствор. Ну, от так. Ну, от як можна не слухати, от, е, ну, це ж нормальні люди, які нормально. Чого це я повинна не слухати якогось професора, тому що він росіянин? Ну, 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 ну. Да я їх можу ненавидити всіх до одного, але не признати те, що він професор, я не можу. Бо таки професор. Я вас всіх люблю. І ще раз дякую за генетику. Бо стільки написали, яка я гарна, яка я струнка, що я прям от, от, от так от, от. Так, і на генетичному рівні мені дуже повезло, дуже. Тому що пропорції жіночого тіла дуже важливі. Плечі, попа, ноги. У когось коротенькі ножки, у когось довгенькі ножки, а я пропорційна. Слава мені! Так, все, друзі. Я пішла збиратися, бо ми таки з Вікою збираємося на базар. Колись я куплю те масло. У мене, до речі, вже закінчує. Поки я збираюсь купити Юлії, там ще мені треба повідправляти, замовляють, то, то я, в мене вже своє закінчилося. От так. Все. Цьом-цьом.